Добрий день усім добрим людям, дівчатка й хлопці. Сьогодні четвер, а значить, в мене покупочка з магазину Сільпо. Це не реклама. Показую вам те, на що витрачаю кошти. Ну і, можливо, хтось скористається якоюсь акційною пропозицією, згадає, що йому також потрібно таке купити. Як бачите, чек в мене сьогодні на тисячу чотириста шістнадцять гривень. Зразу вам показую передбачення для вас. Успіх і відвага – ваші союзники. Ну, дай Бог. Успіху і відваги нам усім. І того, дівчатка, як бачите, ось такі ось покупки. З чого почнемо? Почнемо з сиру ферма. Ось такий ось сир. Ферма в нас коштував на акції шістдесят шість дев'яносто дев'ять. Боже, хоч купляєш на акції, но все страшенно дороге. Такий сир кисломолочний також на акції сімдесят чотири дев'яносто. Маленька сметана. Просто наша сметана тридцять один дев'ятнадцять. Крекер з паприкою на акції сорок дві дев'яносто дев'ять, дівчатка. Олія також на акції. Олія коштувала п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять, крабові палочки. Не брала, до речі, ще такої фірми крабові палочки. Ось ці крабові палочки, акційна ціна вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять. От, далі в нас, а далі в нас взяла ось такі ось черевця лосося. Е, свіжоморожені. Не знаю, що я з них зроблю, але так спокусилася тим, що якби пів кілограма сто чотирнадцять гривень. Подивлюся, що з них можна зробити, щось та й придумаю. Далі в нас іде ось такий ось сир з горішками. Акційна ціна була його, дівчатка, по е, двісті сорок грам, чотириста сімдесят чотири гривні за кілограм. двісті сорок грам нас коштувало сто тринадцять гривень. Далі взяла два ось таких ось корма від своєї лінії. Сухий, він на акції. Це я взяла для вуличних котиків. Для вуличних беру дешевші корми, так як годую багато вуличних тварин і годувати ще такими кормами, як я годую своїх домашніх, ну, це вже мені ніяких грошей не вистачить. Тому купляю дешевше. І не судіть.
Строго, але як можу, так годую. Корм у нас коштував на акції по тридцять п'ять дев'яносто дев'ять, тут пакет чотириста грам. Взяла два пакета, це рибний, розбавлю їм той, що є. Далі йогурт Галичина, також акційна ціна двадцять шість сорок дев'ять. Багет, багет без акційної ціни, але не було нашого любимого хлібчика, вирішили побалувати себе сьогодні багетом тридцять чотири шістдесят дев'ять. Ось такий ось бисквітик для внученьки, шістнадцять дев'яносто дев'ять акційна ціна. Далі десерт такий. Десерт у нас коштував, м- десерт коштував двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, це також акційна ціна. Ось такі ось корми, дівчата, на акції, в кого котики. Ідіть, беріть. Корм у нас коштував, зараз скажу, корм по чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Я взяла п'ятнадцять пакетів. Взяла ось таке ось сливове повидло, бо сливового в мене немає. Може, що спечу, тому, а люблю з сливовим повидлом. Повидло у нас коштувало. А, чекайте, бо тут в мене по черзі не повидло, а по черзі ще корм гурме. Також узяла ще десять пакетів, він на акції по п'ятнадцять дев'яносто. От. І далі, дівчатка, по списку мав бути ще крекер солений. Це з паприкою я брала он там, а то ще один солений. Його, на жаль, немає в пакеті. Зараз прийдеться телефонувати на гарячу лінію, виясняти це питання. От. Бачите, і таке буває. Но скажу вам, що були в мене такі випадки, довозять. Довозять, якби без проблем. От. Повидло в нас, дівчатка, на, коштувало вісімдесят три дев'яносто дев'ять. Дві штучки авокадо, акційна ціна дев'яносто п'ять дев'яносто вісім за дві штучки. Далі ще ось такий ось йогурт білий. Йогурт коштував тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. І того послуга доставки гривенька шість сорок дев'ять пакет. І от нам набігла така сума аж тисяча чотириста шістнадцять гривень. Немаленька сума, але таке зараз життя у нас надто дороге.
І ще хочу вам сказати, що як введуть податок, так як там планують ще на тих тварин, то я собі уявляю, скільки тих тварин впинеться на вулиці. Бо то, що ну, мені таке скажуть чіпувати, повезу, перечіпую своїх домашніх котунів. І е, ще податки будемо платити, як ведуть. А от є багато стареньких бабусь, які мають тих котиків чи, чи песиків. То не впевнена я, що бо за що вони будуть, вони самі ледь жевріють, за що вони будуть платити ті податки, повипускають тих тварин на вулицю. Таке моє передчуття, не знаю, дай Бог, щоб не справдилося. Все, дівчаточка і хлопці, в мене сьогодні такі ось покупочки. От, дай Бог, щоб ви всі могли собі купляти все, що вам потрібно. Я вам від душі цього щиро бажаю. Будьте всі здорові, дівчаточка, і всім до зустрічі!